Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати смачнющий пиріг зі сливами. Колись його рецепт був надрукований в газеті New York Times. Йому дуже багато років, але відтоді він не втрачає своєї популярності. Щоб приготувати пиріг, треба взяти цукор сто-сто двадцять грамів, вершкове масло сто десять грамів, яйця два штуки, борошно сто двадцять грамів, ванільний цукор десять грамів, дрібка солі, розпушувач одна чайна ложка, слива вісім-десять штук. Для посипання пирога цукор дві чайні ложки і кориця одна чайна ложка. Починаємо готувати. Беру шматок вершкового масла. Його треба заздалегідь дістати з холодильника, щоб воно було кімнатної температури. Висипаю цукор. Я цукра беру сто двадцять грамів, бо у мене не дуже солодкі сливи. До цукру додаю ванільний цукор і зовсім трошки додаю солі. Збиваю вершкову цукрову масу до білого кольору. Два яйця додаю по одному і взбиваю, щоб усе перемішалось. І зараз треба всипати борошно, але перед цим я до нього всиплю розпушувач. Перемішую борошно і розпушувач. Висипаю борошно до тіста і взбиваю обережно. Вмішую борошно до тіста і все, тісто готове. Саме зараз час зайнятися сливами. Ріжу їх навпіл і виймаю кісточку. Розрізаю всі сливи. Якщо вони у мене будуть зайві, то їх просто можна з'їсти. Викладаю половинки до тарілки. Дно форми з діаметром двадцять два сантиметри я вже застелила пергаментним папіром. Змащую шматочком вершкового масла дно і бортики форми. Викладаю тісто до форми і розрівнюю його. На тісто зверху викладаю половинки слив. Близько один до одного не кладу. Залишаю трохи місця між ними.
Сливи зовсім трошки занурюю тісто. Тепер прийшла черга присипки. В окремій тарілці змішую цукор з корицею. Якщо ви не любите корицю, можете насипати її зовсім мало. Але я вас запевняю, що поєднання сливи, цукра і кориці просто неймовірне. Перемішую цукор і корицю. Присипаю зверху сливи нашою присипкою. Коли пиріг буде випікатися, поєднання ароматів сливи і кориці заполонить весь дім і зігріє вас в осінній день. Ставлю пиріг випікатися в розігріту духову шафу на сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Готовий пиріг можна посипати цукровою пудрою. Тісто виходить ніжне і м'якеньке, просто тане в роті. А пиріг дуже соковитий із-за слив і ароматний із-за кориці. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!